Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні ми в Рівному, на нашому майданчику, вивантажили контейнер хороших японських тракторів. І давайте з крайнього підійдемо, оглянемо, які трактори ми отримали. Ціни вже будуть найближчими днями остаточні озвучені, укомплектуємо, оглянемо вже зібрані, укомплектовані ґрунтофрезами. Ціни, одразу скажу, будуть плюс-мінус такі ж, як ми і заздалегідь озвучуємо і виставляємо наш пост в Фейсбуці. Там є весь перелік тракторів, які ми отримали, і теж там є орієнтовна ціна. Точно не буде відрізнятися в більшу сторону. Хоча були затримки на кордоні польському і додаткові витрати, але ми ціну не підвищували. Так, починаємо. F7 Yanmar, 16,5 кінських сил, прекрасний візуальний стан, трьохточка тут і, мабуть, ото його фреза також в чудовому стані. Корозії взагалі немає, бачите, яке сидіння, лакофарбове покриття, просто ідеальний, ідеальний стан трактора візуально. Наголошую, технічно ми ще прикладемо максимум зусиль, детально перевіримо, але зараз оглядаємо коротко по асортименту, який ми отримали. Грунтофрези, на перший погляд, теж в хорошому стані. Ножі, практично всі ґрунтофрез, бачите, теж в хорошому стані і практично не стерті. Наступний Yanmar fx175. На коробці автомат. Бачу, тут теж трьохточка і вже фаркопчик також на ньому є. Також цікава модель на високому кліренсу, ступиці високі. Візуально прекрасний, прекрасний стан трактора. Під капотом, дивіться. І це так ми їх отримуємо від наших партнерів з Японії. Прекрасні трактори, надійні, перевірені часом і покупцями в Україні. F165 на 16 кінських сил.
Напрацювання 977 мотогодин. В цього напрацювання 789 мотогодин. Ну, ми, звичайно, не крутимо. Наступний це є Yanmar F255, 575 мотогодин. Ну, треба перевіряти, дивитися. Ніби візуально теж зауважень до Yanmar FX255 немає. Iseki Land Hope 257, це, власне, коли на 7 закінчується три цифри. Останні роки випуску. Напрацювання 1354 мотогодини. Фреза від нього з хорошими ножами. Бультра на 17 сил. B1-17 Kubota. Просто збережений трактор. Дуже збережений, хороше лакофарбове покриття і по кузову, і по шасі. Yanmar f195. Теж візуально дуже хороший тракторець. На 19 кінських сил. Наступний x20, чотирьохциліндровий. Надзвичайно збережений трактор. 1000 мотогодин напрацювання, 1013, якщо точним бути, але візуально повністю рідна фарба і зберігався, мабуть, в сухому, хорошому приміщенні. X24, старший брат на 24 кінських сили. Укомплектуємо вже, будемо бачити його технічний стан. Візуально на шасі, мабуть, працював десь в рисовому полі. Є сліди корозії, але по самих панелях лакофарбове покриття в хорошому стані. В чудовому стані Yanmar af15, це найменший трактор серії AF на 15 кінських сил. Вже на реверсі коробка. Функція оберт на місці. Ну, цікава, цікава, хороша модель. Візуально теж дуже-дуже збережений гарний трактор. Mitsubishi mt20. Не менш хороший візуально. Повністю в рідній фарбі.
Сидіння або нове, або так ним користувалися. І напрацювання 832 мотогодини. Коробка механічна, шини. І зайдемо ще в склад, завезло декілька тракторів. Що в нас тут? GT, GT3. Ну, вже встигли хлопці, о, є контргруз передній оригінальний. Хлопці на колеса встигли його поставити. Колеса гарні карби, немає мікротріщин. На передніх є тріщинки, але бокових радіальних практично немає. А задні колеса Bridgestone в хорошому дуже стані і з повними карбами. Є потертості на капоті, заправляли японці його, як завжди, ставлячи металеву каністру. Але не є вони надто критичними. І чудовий GL260 з кабіною, з кондиціонером. Укомплектуємо, поставимо колеса, ґрунтофрезу і тоді вже зможемо зробити детальніший огляд. А наш малюк-екскаватор на продаж і навантажувач. Також цікава модель. Кого цікавить, звертайтеся. Хороша ціна на 2,5 тонний навантажувач, який має кут нахилу не тільки цілого механізму, а і окремо вил. Шини. Це чекає нас дуже-дуже насичений тиждень, багато роботи буде, але кваліфікований персонал, який працює в нашій компанії, дуже відповідальний, перевірить всі вузли, всі функції і підготує трактори до продажу. Найближчими днями вже знімемо укомплектовані трактори і по черзі будемо їх перевіряти та виставляти на продаж. А також попередньо замовлені трактори вже люди будуть мати можливість приїхати до нас, провести тест-драйв, оглянути та придбати собі надійного японського помічника. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!